Кардинальні зміни. Не всі, звісно, вірять у це, але поханці стали на стежку добра. Тож ми чекаємо, що соціум розкриє нам дружні обійми. А ви хіба не злісний ні! <паслужб> можливо, Сорян, селян, нервинят. З нашою репутацією чесне життя виклик. Ви хочете працювати у банку? А чого ні? Про банки в мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. <паслужб> <паслужб> Оцей саме банк. Як почати з чистого аркуша, якщо нам ніхто не довіряє, я за вами стежитиму душу. Тож... <гас> <гас> Яка тебе муха вкусила? <гас> ну, запанікував я Я панікер! Мене звуть Кіті, а це мої спільниці. Та ви, типу, поганки. Разом з поганцями ми провернемо аферу століття. Дарма ти просиш про допомогу, бо ми тепер хороші. А я не прошу сонце. Це наказ. Жі що ви знову поганюєте? Ти Що нас підставили? Ми доведемо світу, що змінилось. Влаштуємо саботажик. Ну що, майстре маскування, твій вихід? Я гратиму тебе з повагою. Мої квітучині! Прего капучино. Але решту смалий! Раз і готовченко. Кацький, пограєш м'язами! Папа, у мене пілатес. і лад. Сгадайте ця краса на дивані перед телеком не Тоді нам доведеться наших порвати шмат за шматом, щоб над світом панували! Здравствуй! Я хотів сказати зупинити, але добре, як буде час, рви на здоров'я. Це буває перше, так? та? По твої нерви всім виходять боком. А? Ти моя що? Ні-ні-ні-ні.